Колеги, ми продовжуємо робочий день. Тема наступного прес-брифінгу – результати всеукраїнської інформаційної кампанії з децентралізації для представників місцевого самоврядування. До слова запрошуються наші учасники: Ростислав Томенчук, голова правління Українського інституту міжнародної політики, а також Катерина Сідаш, координатор проекту «Подолання стереотипів щодо децентралізації на основі європейського досвіду та законодавчих ініціатив». Прошу, колеги.
Доброго дня, мене звати Ростислав Томенчук, голова правління Українського інституту міжнародної політики. Цього тижня закінчується
Ближче до мікрофону, будь ласка.
серія піврічна серія семінарів, які ми проводили в областях спільно з Міністерством регіонального розвитку, житлово-комунального господарства і будівництва, також за участі офісів реформ, які працюють на місцях, і за сприяння обласних державних адміністрацій. Суть цих семінарів була в першу чергу покликана забезпечити комунікацію з центральною органами влади і з громадськістю на місцях і з органами місцевого самоврядування щодо реформи децентралізації. Стало очевидно, що з минулого року активність українських засобів масової інформації, взагалі медіапростору програвав в порівнянні з російською пропагандою, яка звучала на перевагу федералізму, роз'єднаності України. Тому було очевидно, що ті законодавчі ініціативи, які відбуваються в рамках реформи децентралізації, потрібно проговорювати, комунікувати в різних регіонах і пробувати долати ті стереотипи, які, на жаль, виникають дуже швидко не тільки в звичайних громадян України, а власне і представників органів місцевого самоврядування, сільських голів, депутатів місцевих. Тому стало очевидним, що в процесі наших семінарів проблема стояла не стільки там в одній чи двох областях південного регіону чи східного. В процесі роботи стало очевидно, що необхідність комунікації і донесення суті реформи децентралізації і донесення того європейського досвіду, про який всі говорять, про стандарти Польщі децентралізації, вони важливі у всіх областях, а не тільки в південних чи східних. Очевидно, на щастя, якщо можна так сказати, наші побоювання щодо дискусій по федералізації були набагато менші, незважаючи на активний тиск російського інформаційного простору в Україні. Тільки з Запорізької області неодноразово ми чули від учасників, представників місцевого самоврядування питання, пов'язані з федералізацією. Хоча і вони основувалися в основному на непідтверджених стереотипах і нерозуміннях взагалі процесу реформи децентралізації в Україні. І, очевидно, були пов'язані з тим, що десь почули якісь новини, і намагалися прив'язати їх до українських реалій. В процесі семінарів ми спілкувалися і в процесі семінарів взяли участь там більше тисячі, там приблизно 1500 осіб з різних регіонів України. І, власне, ці учасники отримали повну інформацію про те, що відбувається в реформі децентралізації, як працюють офіси реформ, яка логіка процесу, що таке об'єднані територіальні громади, які є стереотипи, ми почули від учасників, протягом семінарів їх намагалися розвінчувати. Хочу передати слово колезі Катерині Сідаш безпосередньо проговорити про ті питання, які турбували учасників в різних областях.
Дякую. Отже, з нашими заходами ми побачили дуже сильну таку і однозначно для всіх регіонів проблему браку комунікації. Ми про це зазначаємо в наших матеріалах, які ми вам роздали. Насправді, усі наші учасники, були одиниці з них, хто мав повне уявлення про те, як триває реформа децентралізації, яка є загальна логіка, які є процеси, які є етапи, які законодавчі зміни будуть запроваджені не тільки сьогодні, а й в більшому часовому просторі. Більшість людей там обмежувалася тим, що розуміла, що будуть зміни до Конституції, а далі не дивилася. І тому, власне, ми зібрали понад 600 питань з усіх регіонів. Можна сказати, що ці питання, вони в більшості своїй повторювалися, вони в більшості своїй дублювалися з регіону в регіон. І основні питання, які нам задавали, це, по-перше, загальна логіка реформи. Дуже поширеним був стереотип про те, що зараз проведеться добровільне об'єднання територіальних громад і укрупнення, відповідно, громад. І на цьому реформа закінчиться, тобто це, власне, і є вся реформа. Також дуже багато питань було щодо галузевих змін, щодо утримання соціальної інфраструктури, особливо в сільській місцевості, щодо повноважень нових органів місцевого самоврядування, які запроваджуються, яким чином буде обиратися Рада об'єднаної територіальної громади, як будуть представлені інтереси різних населених пунктів, яким чином буде врівноважуватися інтереси сільських та міських громад, яка буде функція старост. Ці питання насправді є дуже важливими для людей сьогодні, коли вони вступають в реформу, коли вони вже фактично вступають в нову рамку повноважень, яка стосується, власне, їхнього щоденного життя. А немає базової інформації про це. Існуючим законом дані тільки певні такі натяки, але конкретно, на жаль, це не розписано. Ми побачили велику проблему в тому, що люди не мають інформації. Комунікаційна стратегія як така щодо реформи децентралізації, як, напевно, і більшості реформ в Україні, є дуже слабкою, і це є великою проблемою, особливо на регіональному місцевому рівні. Також були в нас дуже і дивні питання з-поміж цих 600 питання, які стосувалися в тому числі і федералізації, але в такому нефаховому розумінні тут ми побачили вже велику роль пропаганди російської, яка все-таки працює активно в східних і південних областях, і не можна так уже повністю її списувати, треба розуміти, що певна робота ведеться там постійно. Багато питань було щодо місцевих виборів, особливо зважаючи на те, що буде нова форма місцевого самоврядування власне на селі, нові оці об'єднані територіальні громади, які мають, наскільки той виборчий закон, який на сьогодні приймається, буде відповідати тому, що буде пізніше. І тут ми, на жаль, теж побачили, що інформації немає, і, власне, в нас не було остаточної відповіді на це питання, тому що це питання стосується нашого законодавства, так, нашого законодавця, яким чином будуть визначення. Ми знаємо, як на сьогодні приймаються закони в Верховній Раді, і дуже часто те, що прописано в загальних стратегіях і це прописано в загальному розумінні реформ, потім викривляється вже в залі. Тому це так само було великою проблемою на місцевому рівні, зрозуміння того, яким чином будуть відбуватися вибори, як буде відбуватися місцеве самоврядування на селі, як будуть функціонувати місцеві громади, яким чином будуть надаватися соціальні і адміністративні послуги на селі. І ще дуже велика проблема, яку ми побачили, власне, ми зазначаємо про неї в цьому нашому такому коротенькому звіті, це те, що місцеві і регіональні еліти в більшості своїй не готові брати на себе відповідальність, не готові приймати рішення самостійно і все ще чекають, що хтось їм з Києва, чи з центру, чи з області нав'яже певне бачення, нав'яже певну рамку, певну матрицю, за якою вони мають діяти, і вони дуже мало ініціативних насправді громад, які самостійно готові вже, які розпочали процес об'єднання, які розуміють, які в них прибутки, які в них видатки, як вони забезпечувати мають життя своїх громад і своїх населених пунктів. Прошу.
Кілька основних моментів, на які хотіли б ми зупинитися, які зараз пов'язані з реформою по децентралізації. Це наступне. Дуже часто люди говорять про те, чому об'єднання територіальних громад є добровільне. Взагалі йде мова про те, що багато людей, учасників наших заходів, тобто органів місцевого самоврядування, путають реформу з децентралізації, називаючи її адміністративно-територіальною реформою і вбачають її хід в тому, що села повинні зникнути, вони об'єднаються в формат районів, і це вся реформа децентралізації. Тому логічно вони її називають, що це підміна понять, що це є не добровільне об'єднання, а що це є насильницьке об'єднання і що воно не має подальшого процесу розвитку. Це дуже поширений стереотип, пов'язаний знову ж таки з відсутністю комунікації далі. Тому приходиться людям пояснювати, що це тільки частина реформи, після цього будуть відбуватися зміни в земельний кодекс, відбуватися зміни щодо будівництва, щодо різних функцій, які будуть виконувати органи місцевого самоврядування. І суть децентралізації полягає в передачі повноважень з столиці на місця. Тобто ці ключові речі приходиться пояснювати представникам місцевого самоврядування, оскільки не завжди дуже чітко зрозуміло. Ще додатковий надзвичайно важливий момент – це участь політичних партій. На жаль, так сталося, що значна кількість політичних партій, які раніше декларували свою прихильність до децентралізації, в коаліційних угодах підписували те, що вони підтримують децентралізацію, а зараз намагаються використовувати реформу в своїх особистих цілях і маніпулювати інформацією. Замість того, щоб шукати конструктивні зміни, пропозиції і рухатися в руслі реформи децентралізації, об'єднують електорати, скажімо, негативний, об'єднують протестний електорат, постійно піднімаючи в інформаційному просторі інформацію про те, що не потрібна реформа про децентралізацію, не вникаючи власне в її суть. Тому це переводить дискусію в популізм, замість того, щоб пробувати знайти отакі точки дотику і точки розвитку місцевих громад. Ще один момент я хотів сказати, теж важливий. Тенденція цієї реформи на даному етапі, коли відбувається об'єднання територіальних громад, що села не хочуть об'єднуватися з містами. Це типова ситуація для всіх областей, власне, і для всіх міст. Ми думаємо, що зараз потрібно рухатися двома варіантами: або давати їм можливість розвиватися так, як вони це бачать, без об'єднання сіл і міст, тобто сіл, які знаходяться біля міст і живуть за рахунок, власне, розвитку цих міст. Або інший варіант – більше звертати увагу, власне, на інформаційну складову і, знову ж таки, проговорювати з селами, пояснювати їм переваги, які вони отримують при об'єднанні з містами. І щодо, власне, стереотипів, хотів ще сказати кілька пунктів. В наших документах тут ви можете побачити, ми зібрали ряд стереотипів. Через 2 місяці ми плануємо підготувати такий довідничок з відповідями на основні питання, які турбують, власне, тих людей, які втілюватимуть реформу на місцях. Ну, це, по-перше, те, про що ми говорили. Реформа передбачає об'єднання областей. Це найпоширеніший стереотип, який існує в областях. Його дуже легко вкласти в голову людям і тяжко його звідти вибити. Тобто дуже багато людей говорять про те, що реформа пов'язана з тим, що області ліквідують і їх об'єднають по 2-3 в один регіон. Інший стереотип пов'язаний з тим, що реформа – це повна централізація влади, тому що перепутують вони поняття з тим, коли відбувається об'єднання територіальних громад, тобто процес слабкі села повинні об'єднатися для того, щоб уміти оперувати тими повноваженнями, ресурсами, які вони подаються, це називають централізацією влади, знову ж таки, не розуміючи суті реформ. Влада хоче знищити село, надзвичайно поширена проблема. Закриють усі сільські школи, лікарні, що абсолютно не відповідає дійсності, але це дуже легко вкидувати такі от речі в інформаційний простір, але потім приходиться пояснювати вже на цифрах і на логіці процесу, чому це не так. Реформа погіршить надання послуг на місцях і зробить їх менш доступними. Через те, що раніше послуги можна було, наприклад, отримати в селі, тепер прийдеться їхати в центр об'єднаної тергромади. Знову ж таки, це не відповідає дійсності, послуги будуть залишатися на місцях і не передаватимуться, скажімо, в центр тергромади. Влада маніпулює, називаючи реформу добровільним об'єднанням. Про це ми вже говорили. Створення об'єднаних тергромад – це повторення радянських колгоспів. Знову ж таки, поширений і дуже примітивний приклад, коли слово об'єднання, коли слабкі села пропонують об'єднатися з єдиним центром розвитку, який буде підтягувати ці села, називають це колгоспним принципом. В основному це побутує серед сільських голів. Вони починають згадувати про те, що, скажімо, багато сіл працювало в одному колгоспі і цим заміняють поняття, власне, об'єднаних тергромад. І ще один теж найважливіший, останній, на цьому закінчу. Дуже велика кількість людей в регіонах вважають, що вся реформа децентралізації вже або ще не почалася, або вже закінчилась. І пов'язують її з тим, що хочуть переділити межі сіл і об'єднати їх з містами. При тому, що інформація і суть реформи, яка, власне, популяризується і міністерством, і громадськістю, ми намагаємося пояснити, що це тільки один з елементів, це першочерговий процес для того, щоб спробувати організувати оці от спроможні сільські середовища, щоб зупинити їхнє вимирання. А після цього буде відбуватися там і зміни до Конституції, які вчора обговорювалися, і ряд всіх інших тематичних реформ, пов'язаних, власне, з реформою децентралізації. Це теж один з найважливіших стереотипів про те, що реформа вже закінчилася, коли нас об'єднали. І теж важливий момент, дуже важливо, щоб люди розуміли на місцях, що ці плани, які до вчорашнього дня повинні були прийняти обласні ради, вони не є кінцеві, це типові форми для того, щоб зрозуміти, яка кількість буде об'єднаних територіальних громад в Україні. Їх межі можна міняти, можна виносити населені пункти за межі району, можна збільшувати або зменшувати після аргументації економічної спроможності. Дякую, ми закінчили.
Дякую, Ростиславе, дякую, Катерино. Дозвольте маленьке зразу ж уточнення від Українського кризового медіа-центру. Цей звіт, про який ви щойно говорили, чи є він доступний онлайн? І якщо так, то де з ним можна ознайомитись всім охочим?
З ним можна буде ознайомитися на сайті нашої організації Українського інституту міжнародної політики. Сьогодні після прес-конференції він буде там викладений в просторі і в мережі, і в соціальних мережах, які прив'язані, власне, до сайту, він теж буде поширений. І намагатимемось його поширювати і серед учасників, це близько більше тисячі осіб, які були учасниками наших заходів, ну і, власне, серед наших груп, з якими ми контактуємо.
Дякую, Ростиславе. Колеги, якщо є питання або уточнення, прошу.
Питань та уточнень немає. Тоді будемо завершувати прямо на цьому. Дякую, шановні учасники прес-брифінгу. До нових зустрічей.
Дякую.
Колеги, наш наступний брифінг об 11:45 і невеличке уточнення. Брифінг, який мав бути о 1:30 Геннадія Зуб.